Всем привет! Сьогодні у нас сімнадцяте лютого. Е, Готовлюсь до нового сезону. Е, Такі, хочу показати вам, які посилочки вже прийшли. Часть із них. В общем, дозаказав мисочки Нікот оригінал. Щоб потім не відвлікатися, вдруг не хватить з запасом. Пленочку таку. У мене вона закончилася. Ось он, кому може надо буде, номер телефона. Ось видно розміри, товщина. В общем, на мої якби вулики цього рулона хватає на сто сімей. Два сезони вона работає отлично, на третій вже є отбраковка, бо, ну, два сезони морози вона лопаються, плюс десь пчолки буває прогризуть. Ну, не суть, якби два сезони хватає, мене устраює. Такий рулончик п'ятсот гривень стоїть зараз на даний момент. І вощинкою подзатарилися. Вощинка Тупоти. Їздили якби самі. Е, Ну, я не їздив, з Андрюхою скидались на бензин, він сам їздив, я не змог поїхати е, в Долінську. Подзатарилися такою вощинкою Тупоти. Коли вона в Знаменки у нас тут е, продавалася, мінялася на воск, пользувався я якби нею. Потім щось перестали. Е, Пользувався А В В сто. Зараз вона якби качество у них мені не нравится, по крайней мере, те, що у нас тут є в Знаменки, то вирішили самі поїхати і взяти именно Тупоти. Ну, якби вона недалеко Долінська, тут ближче, ніж Дубовики. Бо думали до Дубовиків поїхати, ну, далеко сильно. В общем, такі посилочки подзатарилися. Надо потихеньку готуватися, готуватися, время якби біжить. Ну, ще будуть посилочки приходить, покажу. Все, всім пока.